Про органели клітини, частина друга. Ми закінчили на тому, що інформаційна РНК виходить з ядра. Тобто, по суті, з кабінету директора виходить людина, яка несе флешку з інформацією. Так? Флешка – це інформаційна РНК, на ній міститься інформація, так? І цю інформацію може прочитати не кожен. Потрібно знайти людину, яка вміє зрозуміти цю інформацію і перетворити її на готовий продукт. В нашому випадку це буде пекар. Пекар – це рибосома. Тобто на рибосомі якраз зчитується ця інформація і утворюється вже готовий продукт, в нашому випадку білок. Зрозуміло, що білок, так само як і торт, складається з різних компонентів. Відповідно до записів додаються потрібні компоненти. Ось ці маленькі кульки, червона, фіолетова, це є амінокислотні залишки, тобто ті часточки, з яких складається білок. Їх приносять помічники, транспортні РНК. Помічники принесуть різні компоненти, в нашому випадку це амінокислотні залишки в клітині, і утворюється торт. Помічники утворюють торт, а в клітині утворюється білок. Далі наш тортик буде їхати на конвейер, це в клітині ендоплазматична сітка, тому що там потрібно буде ще його полити глазур'ю, додати якісь компоненти. Далі буде. Всім дякую.